Не зрозумів, ти що, заміж вийшла? Здивовано питає мене колишній чоловік. Ми з ним розлучились два роки тому, а тепер він миритися прийшов. Сказати, що Віктор був здивований, це нічого не сказати. Та він був просто обурений. Віктор вважав, що я мала на нього до пенсії чекати, а я враз з іншим пішла. За Віктора, мого першого чоловіка, я вийшла у двадцять сім років. На той час я вже сформувалася як особистість, бо мала добру роботу, освіту, власну двокімнатну квартиру. У Віктора був той самий комплект, тільки однокімнатна квартира. Квартиру свою він купив сам, що для мене на той момент було абсолютним мірилом його самостійності. У мене ж житло було спадковим, квартира мені дісталась від батька. З цією квартирою пов'язана одна неприємна історія. Через неї на моєму весіллі не було матері. Вона вирішила так мене покарати. Її дуже образило те, що я не розділила квартиру навпіл з сестрою. Але сестра народилася в другому шлюбі моєї матері, тому до мого батька і цієї квартири вона не мала жодного відношення. Тому я і не вважала за потрібне ділитися спадщиною з сестрою. Соромили мене і мама, і відчим, і обидві бабусі. Всі мені говорили, ви ж сестрички, треба ділитись, тебе виростили, виховали, а ти жадібна і невдячна. Та я не збиралась нічого віддавати сестрі. І думаю, що я вчинила правильно. До того ж я заміж виходила, то квартира мені самій була дуже потрібна. Перед одруженням ми з Віктором багато говорили, обговорювали, домовлялися, що і як буде. Коли заводимо дітей, скільки, хто, що та як тягне, що будемо робити, коли я буду у декреті та інші важливі речі. Зупинились на спільному бюджеті. Допомога родичам за принципом спочатку закриваємо свої потреби, потім допомагаємо. І так, ще один нюанс, якщо допомагаємо, то таку суму, таку саму суму відправляємо на користь іншої сторони. Здається, чесно. Та й прибутки у нас були приблизно рівні. Так ми прожили трохи більше року, а потім сестра чоловіка, яка ще університет не закінчила, заявила, що вона чекає дитину. Зовиця розписалася зі своїм нареченим і їх поселили у дошлюбній квартирі мого чоловіка. На мій погляд, поселили та й поселили. Зі мною не обговорили, не порадилися. Ну так, і квартира ж чоловіка, а не моя. Але це допомога його родичам, правильно? Ось я і вивела із спільного бюджету суму рівну оренді квартири. Чоловікові це не сподобалось, але я була непохитна. Домовленості були? Були. Значить, їх треба дотримуватися. До розлучення ми дійшли набагато пізніше, коли всі витрати на, безпе... на забезпечення племінників, сестри та батьків чоловіка я так само виводила із спільного бюджету, навіть якщо це означало, що нам вистачало цього місяця тільки на комуналку та базове харчування. Через три роки нашого шлюбу чоловікові, як він висловився, набридло жити впроголодь, тому він пішов від мене. Тобто, замість того, щоб послухатись дружини, обмежити бажання своїх родичів, чоловік просто вирішив, що це я надто жадібна, тому він розлучився зі мною.
Тримати його я не стала, а навіщо? Утримувати всіх його родичів я не збиралась. Коли чоловік пішов, фінансово мені стало легше, я навіть змогла взяти авто в кредит. Але я дуже сумувала, бо хотіла сімейного щастя, хотіла дітей. Рік тому я зустріла хорошого чоловіка, і нещодавно ми з ним розписалися. Зараз я дуже щаслива і аж ніяк не очікувала того, що в моєму житті знову з'явиться колишній чоловік. Віктор пожив сам, зрозумів нарешті, що його родичам від нього потрібні лише гроші, тому що його навіть не впустили жити в придбану ним же квартиру, пояснили, що не гоже виганяти звідти сестру з малою дитиною. Тому зараз Віктор живе у своєї мами. Він довго думав і вирішив зі мною помиритись, але запізнився. Я вважаю, що коли створюється сім'я, не варто родичам втручатися, тим більше просити допомоги. А яка ваша думка?